Я не знаю, як кинути курити.
А навіщо тобі відмовлятись?
Ну, це шкідливо для мого здоров'я.
Тоді навіщо починав?
Спробував і якось пішло-поїхало.
А ти раніше не знав, що це шкідливо?
Знав, але ж кажу, якось само.
Тобто ти себе не контролюєш.
Ну як же? Хочу курю, не хочу не курю.
Але зараз ти куриш, тобто хочеш.
Так.
А кидати коли?
Ну, ця остання. Після цієї точно все.
А якщо не вийде?
Ну, пачку докурю і точно все.
І так може тривати роками. Я працюю на результат, а не на нескінченні завтраки. Досягати успіху спільно завжди простіше. Приєднуйся до мого телеграм-каналу про саморегуляцію. Там ти знайдеш системність, інформативність, мотивацію і підтримку спільноти однодумців.